Яка в нас мова чарівна й привітна, неначе пісня ллється у серця, красива й ніжна, й мила, семицвітна. І шум лісів, і жайворонка співи, краса лугів і в колосках поля, і сміх дитячий радісний, щасливий, й моя найкраща дорога земля.
Красива наша мова, пісенна, багата й світла, мов сама земля, для всіх нас звична, щира й приємна. В ній наша воля, і степи, і поля, в ній наша душа й історія народу, і світла пам'ять про усі часи.
Любов й пісні від роду й до роду, і наших предків щирі голоси. Прекрасна наша мова, пречудова, в ній надзвичайні, чарівні слова. В ній наш народ і рідна Україна, квітучий сад і вся земля моя.
Усе своє звучання має, усе, усе одягнуте в слова, в рідній мові все співає, пісок, камінь та трава.
Бо наша рідна мова мати, снагу й силу нам дає. Нам стежку в світ дано топтати, поки рідна мова в нас є.
І як гуртом не поодинці.
А знехтуємо рідне слово, земля цього нам не простить. Тож линь над світом, рідна мово, тобі в віках судилось жить.
Цвіти і сійся, рідне слово, і у серці щирому звучи. Моя чарівна, рідна мово, лети над світом, не мовчи, бо ти нам рідна, світла, материнська, ти мова незбагненної краси. Лети над світом, мова українська, мир, доброту і щастя в світ неси.
Що, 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 чекай, лоте, поки живий я вашого брата.
Тобі краса, всі звуки й передспіви, і шелест листя, і дії передзвін струмка, і шепіт трав, і веселкове диво, квітів ніжних музика легка.
Мова — наш народний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не буде народу.
Звучи в серцях і на устах людини, щасливо, світло, радісно звучи. Як зникнеш ти, не буде України, бо мова рідна квітни, не мовчи.
Мові сила, мова — код народу, в ній єдність наша, розум, мудрість, все. Вона дає нам волю і свободу, і до вершин найвищих піднесе.
Тож мови не цурайтеся, шануйте. Ми українці, поки мова є, і перед окупантом не плазуйте, тримайтесь і боріться за своє.
Чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселкова, ніжна, всім морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.
Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову.